Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Праотець Авраам жив у країні Халдейській, неподалік від Вавилону. Він був нащадком Сіма і з усією своєю родиною зберігав істинну віру в Бога. Він був багатий, мав багато худоби, срібла і золота і багато слуг, але не мав дітей і дуже цим журився. Бог обрав Авраама для всього людства, щоб зберегти істинну віру через нього і через його нащадків. А щоб уберегти його і його потомство, і зберегти в них істинну віру, Бог явився Авраамові і сказав: «Вийди із землі твоєї, із дому батька твого у землю, яку я покажу тобі. Я породжу від тебе великий народ і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і благословляться в тобі усі племена земні». Тобто в цьому народі з часом народиться обіцяний першим людям Спаситель світу, який благословить і викупить своєю кров'ю від зла, прокляття і смерті всі народи землі. Авраамові було на той час 75 років. Він послухав Господа, узяв дружину свою Сару, племінника Лота, все майно, яке вони надбали, всіх слуг своїх, і переселився у землю, яку вказав йому Господь. Земля ця називалася Ханаанською і була досить родючою. Там жили тоді, на той час жили ханаанці. Це був один із найнечисельніших народів. Ханаанці були нащадками Ханаана, сина Хама. Тут Господь знов явився Авраамові і сказав: «Всю землю, яку ти бачиш, я дам тобі і твоєму потомству». Авраам спорудив жертовник і приніс Богу подячну жертву. Після цього земля ханаанська стала називатися обітованою, тобто обіцяною, адже Бог обіцяв дати її Авраамові і його потомству. Тепер вона називається Палестиною. Знаходиться ця земля на східному березі Середземного моря, і посеред неї протікає річка Йордан.
Коли Авраамові і Лотові стада так розмножилися, що їм стало вже тісно разом, і між їхніми пастухами щинялися постійні суперечки, тоді вони вирішили розійтися. Авраам сказав Лотові: «Нехай не буде між нами сварки, ми ж родичі. Хіба не вся земля перед тобою? Відділись від мене. Якщо ти направо, то я наліво». Лот обрав собі долину Іорданську і оселився поблизу Содома. А Авраам залишився жити в землі Ханаанській, поблизу Хеврона, біля діброви Мамре. Там біля дуба Мамрійського він поставив свій намет і спорудив жертовник Господу. Цей дуб Мамрійський до сих пір зберігається в Палестині біля міста Хеврона. Невдовзі сусідній цар Єламський напав на Содом, спалив місто і забрав у полон людей та майно. Між полоненими був і Лот, племінник Авраама. Авраам, довідавшись про це, одразу ж зібрав своїх слуг числом 318 чоловік, запросив на допомогу сусідів, наздогнав неприятеля, напав на нього і відібрав усю здобич. Коли Авраам повертався, його урочисто зустрічали. Зустрічав його і Мелхіседек, який був священником Бога Вишнього і царем Салімським. Приніс Мелхіседек Авраамові в дар хліб і вино і благословив його. Про Мелхіседека, його походження та смерть нічого не відомо. Ім'я Мелхіседек означає «цар правди». Слово «Салім» означає мир. Мелхіседек прообразував собою Господа нашого Ісуса Христа. Як Мелхіседек був священником і царем водночас, так і Ісус Христос є первосвященник і цар. Як про Мелхіседека не вказано ні початку, ні кінця життя його, він немов би живий на віки вічні, так і Христос є вічний Бог, цар і первосвященник. І ми називаємо Ісуса Христа первосвященником на віки вічні за чином Мелхіседековим. І як Господь наш Ісус Христос дав нам у вигляді хліба і вина тіло і кров свою, тобто святе причастя, так і Мелхіседек, прообраз Спасителя, приніс Авраамові хліб і вино, і як старший благословив Авраама.
Авраам з благоговінням прийняв від Мелхиседека благословіння і подарував йому десяту частину своєї здобичі. З тої пори стало звичаєм і в князів, і в царів, і в багатих людей, будь-кого з добрими намірами, з добрим серцем, який сповідує віру Христову, давати десяту частку з усього того, що людина здобуває для утримання храму Божого. Богу нашому слава на віки вічні. Амінь.